What the fuck is this?
Так. This is Elon Musk.
Вулф вже ПВП робить.
Що там сталося?
Ні!
Вулф вже ПВП хоче замутити.
А.
Шієтеро, шієтеро. Оно, букуно. Топ 10 fights, топ 10 anime fights.
О!
Так, ну базу інструменти я вже зробив, так що нормально, можна жити.
О!
І от би їжу ще якусь знайти.
Перезайшов.
Да, до речі, треба було.
А у мене взагалі.
У мене вже половини ХП нема. Скелет напав.
У мене є три стейка.
Треба цей.
О, яблуко!
Кому треба, кому треба.
Яблуко! Яблуко! Ура! Три.
Я йому напишу, ви поки, я не знаю, хавчик дайте,
Ну я корову
Ми ждем.
або що не знаю.
знайшов, зараз ще пошукаю.
О.
Я м'ясо, коротше, трішки нафармив.
Одна дитина допомогла мені.
Тут корівки, свинки є.
Ти що взагалі, йо-моє.
О, собака. О, і косточки, щоб приручити.
Йо-моє, Арсеній, дякую.
Давай, з другої. Ні, не зафрендився.
Я кіберспортсмен! Ай!
Нигер якийсь.
Я кіберспортсмен. Кіберспортсмен. Кіберспорт. Кіберспорт.
Кіберкотлета, да.
Що, ми вирушаємо кудись, ні?
Да, взагалі. Та зараз, зараз.
А.
<laughs> Понятно, вирушили.
Все. На цьому його пригоди закінчилися.
Вирушив. Він вирушив.
<laughs>
<laughs> Він вирушив, да. О, гучність користувача.
О.
А ну, Олег, покажи, співай якусь пісню.
Тримай.
Алло, алло, сала не дало.
Тут є.
Окей, всі прийшли, да?
Да, всі.
Ану, збираємося сюди, збираємося сюди.
Ментальний лідер, вибирай наш шлях.
Да, україноцентричні матюки, будь ласка, от і все. Let's go, чувачки.
Да-да-да.
Що, хто там пече якийсь
Погнали.
Все.
хлібчик? Забираємо ресурси, йдемо в цей.
Там беріть їжу і пішли.
Все, пішли в ту сторону.
А потім шукаємо місце для дому і навалюємо просто архітектуру.
Ого, диви як тут.
А що це за якийсь, блін, помилка природи?
Підвісне озеро.
Помилка природи якась.
Кораблики робимо.
Да, я думаю, що можна в Midjourney.
О, допригнув.
Я думав, ти вчитель, що це?
А тут двоє в одній.
Куди пливемо? Кудись. Та всі тут є, да?
Прямо.
А скільки у нас всього?
По периметру.
П'ятеро чи шестеро?
Ні, нам ще десь
Опа, дельфіни!
Шестеро, окей, бач.
О, село чи що то? Портал?
портал в село.
Ні.
А
Да, там є портал.
О, реально, реально, ну, ану, тіпаємося, тіпаємося тут.
там щось є, бачу, зліва.
Ну все, ми приплили.
Да.
А, да, це портал.
Ай.
Портал.
Є, там скриня має бути, по ідеї.
Дайте координати.
Залізо.
О, вугілля, вугілля. Забирайте.
Координати.
Я забрав.
<laughs> А я забрав. Тоже. Правда, золоту лопату.
Та на, на. У мене нема. На тобі.
І яблуко золоте. А. Диви, Тарас, я флекшу.
Оцей обсидіан забрати. Там золотий блок, альо. А нам треба той золотий?
Да, треба його би забрати якось. Є в когось залізо?
Нема! Тільки вугілля є.
Блін, я зараз помру з голоду, альо. О.
Тут туди дам тобі їсти.
Я можу дати, в мене багато дуже.
Це залізо, йо. <laughs> Дає мені залізо. Кажу, помру з голоду.
В мене багато їжі.
На, бери залізо їж.
Арсеній, я десь тут.
Тобі потрібні мінерали.
А ну, я йду.
Guys, до лодок, хлопці, до лодок.
Так,
Човники, човники.
До човнів.
guys.
До човнів.
Одок.
Вирушаємо у подорож.
Залиште мені один човник.
А я.
Бо я дуже довго буду бігти до вас.
Лишим, лишим. А, ми не лишим тобі човника.
Стоп, а де моя?
А, я зробив собі човник і всі позабирали, генії.
А, є човен, стоїть, все нормально, попливи.
Ну що за?
Чекайте, Макар щось.
Там човен на. Да, все.
Алло, Skyles, я ж за тобою.
Я не бачу. Я десь не бачу того човника, про якого ви говорили, ну ладно.
Та ти ж з кимось пливеш.
Я зараз десь раз вже поплив все.
Ну. То це 4 човна в нас, все.
А де Макар? Макар зник.
Мене і не було.
<laughs>
Куди ми?
Що це за руда, скажіть мені хтось із цих от ньюфагів?
Ой-ой.
Що це за клята руда?
Що? Мідь, мідь.
Це мій.
Це що, якийсь
Вона для големів, просто.
Нова руда.
Якийсь Industrial Craft вже чи що?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Та ну знову!
Пам'ятаєте ті часи, коли був Industrial Craft?
Та він сам себе там закопує.
Заливайте його водою.
<laughs> Злили.
У мене 25 вугілля, на що вам воно?
Вугілля лишнім не буває.
Та чекай, чекай.
А! Е! Та йдіть в сраку!
Та ну йо!
Коротше, робимо тут лагер і воюємо з цими, з ордами.
То де? Де стакатись?
Не знаю, десь.
А ну.
Тут чуть-чуть, чуть-чуть, тут
Ну тут поганий лагер, тому що тут все в камні.
чисто на ніч.
Так, треба жерти.
Чи що?
А де ви
Тарас, ляж?
Слухай, тут якась риба.
всі?
<laughs> Я ти...
Тарас, ляж. Ми на цьому, ми знизу, там, де ми копали вугілля, там, де ви мене питали,
А де ви?
Куди?
намагались задудосити.
А, це я в рову.
Куди?
Що там, всі лягаємо?
А, мене...
Це.
Да, давай. Ляж.
А вона ж вбиває, якщо хтось лягає, ні?
Я вже лягав.
Ляж.
Я вже
Тарас, ляж.
Ляж.
Fuck you. You gay?
Це.
You gay shit? Єгор, тільки не ти.
А казали без матюків.
Єгор. Ні-ні-ні, це англійська. Англійська можна.
Це English.
Хто тут знає англійську? Ніхто не знає. London is the capital
Нащо вам?
Я...
of Great Tea.
Ой.
Нафіга його
О! Кріпер!
А, кріпер! Ззаді, ззаді, обережно. А! Чого ви на мене його кидаєте?
Що там таке? Що там?
Боже. Воно ще підлагнуло, я ж злякався.
Був би такий бабах.
Да, гарний. Так.
О, пацани, хто подивиться на чорного? Хто подивиться на чорного?
Вже.
Гра.
Ніхера, валимо ніхера, пацани.
Ой-ой.
Мені. У, є?
На!
О, блок землі. Дивіться.
Вау, це стрім.
Аба, дерев'яний блок, все, тепер у нас є.
Валимо цих скриньків, як.
Я випадково ліс підпалив.
А ж ти підпалював.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Хлопці, звертайтесь на човни.
<gasps> Блін, я.
Fuck, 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 no, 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 no,
Добат.
Ти що,
no.
Та ну, ну, ну,
кого ти загрив?
Песика загрив.
ну, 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 ну.
Go, go, go.
Я рішив проблему.
Ні!
Чуваки, там є грибове дерево. Це рідкість чи ні?
Щось ми в якомусь гамні.
Чому? Тут виходимо?
Ну, що ти?
А, тут кінець шляху.
Ну там ще є, но там, мені здається, просто коло.
Сторі.
Дякую, Арсеній. Завалив тупо мене таким хуком справа нормальним. Де?
О, guys, guys.
Тут мер це рішає.
Ідіть сюди. Дивіться там. Порки, порки. Ой, ну.
О,
А! А!
Мені здається, нам туди не стоїть.
Скелет на пауці, блін, капець налякав.
А чого ви не підпалюєте тварин?
Скелет на павуці?
Да, вон там внизу. Звідки я прийшов.
А!
Підпалюємо тварин?
Я ж кажу, вони ви. Скелет на пауці.
Пацани, поможіть! У!
Опа!
О, обох розвалили зараз.
Шанс 2% такого моба. Мені здається, ми там не виживемо.
Це каньйон. <laughs> Мені теж так здається.
Це не каньйон, це якась печера велика.
О, ізумруди! Йдіть добудьте.
Треба залізну кирку.
О, ізумруди.
Та ззаді моби щось це не припиняють.
О, А, це мідь.
А вон дивіться грибочки. Каже Єгор, ви займаєтесь мікродозінгом?
О, гриб.
Такий, що, блін?
Це я сказав тоді.
<laughs>
Мікродозінгом, блін.
Мікродозінг.
А чого з нього не випадають гриби? Так має бути?
А треба, там вони не завжди випадають.
А, коротше, fuck за гриби. Йдемо в одному на... Всі розсіялись. Ану. Де там?
Ззаді тебе, Тарас! А, відійди, я спасу тебе!
Ти спас мене, Олегу. Вічно вдячний.
<laughs>
На!
Єгоре, було небезпечно.
<laughs>
Спас! Я чув, як тебе спас.
Єгоре, ти чуть не дав дуба.
Та він підійшов.
О, гриби.
Ти чуть не дав дуба, Єгоре. То, що я не можу зробити в житті, я роблю в minecraft.
Або біля озера.
Підпалюй цю свинку, Арсеній. Ти ж не спалюй.
Да, йду, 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 йду.
Я комусь віддав запальничку.
Мене, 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 мене.
Але.
Та йоп.
Та як тебе підпалити?
Блін, ну це не приглядно.
Ну, підпалиш і б'єш.
Поняв.
Туши.
Все.
Та не бий правою клавішою.
Знов свинка.
О. Все.
Good.
Чудово. Олега вдарив, конечно, ногу.
Йдемо сюди, коротше.
Чекай, чекай, чекай.
О.
Арсеній, я сів. Let's go. Я довіряю. Йомай, ну ти читер.
А!
Е!
<laughs> Ти
Арсеній, ти читер.
Пихається.
штовхаєшся, боже!
Хто пихається?
Я три рази. Але... Тихо. Ой.
<laughs> Боже, куди ти нас ведеш?
Єгор, що це значить? Я хизи, чувак, ти бачиш десь, куди тут можна йти? Я йду прямо. Надіюсь, це ліс не скінчиться.
Ну, пішли до тої гори.
Та й що
Ну.
Ну ми непогано йдемо, ми непогано йдемо.
там такі горі?
Ну, коротше, поки не виключиться, можна грати.
Що?
<laughs> Обнадійливо.
А.
На низ, батраки, на низ.
Коротше, де ви? Я ж всіх загубив. Ага.
Два, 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 два.
Сідаємо на якого?
Ой.
О, плюс, на що ти оце от мене б'єш?
Це з плечом в тебе вдарило.
Флешем?
Да, мечом.
Ми що, в доті?
Ну. Ні.
Пуч.
Добре. Добре.
Лучше.
Я пропоную на самому верху жити, чого?
Guys.
Що? Ми наверху, ми наверху, ми наверху.
Де ви всі?
На самому сніжному верху.
Там десь сніг.
Да.
Це якийсь не біом, це якесь суцільне розчарування.
Дайте сніжки.
О, то тут нормально. Вон!
Подивіться на північ, подивіться на північ.
Сюди, сюди, вон, диви, да, там дуже великий цей. Погнали туди, там нормальна поляна, здоровенна.
Я пам'ятаю, в беті не було нічого, окрім, блін, полян і що?
Поляна.
І дерев.
Гір.
Пустель.
Бачу когось.
Кого?
Винищую.
То корови.
Вони що?
А, вівці.
А, ладно, їх треба розвести буде по-хорошому, їх якраз дві. Три, ладно.
Ну, вже дві, я прибив дві тільки що.
Йо!
Засейвим, засейвим. Ні, тут ще є.
Вон якась річка є, як думаєте, бачите ту річку?
О, річку?
Яку ту річку?
Вон там, ану.
Я не бачу річок.
Арсеній, let's go.
Тут є річка.
Вон там.
Та куди ви пішли? То ж тут нормально, чи ні?
Давай, яке нормально, чувак.
Дайте пожаїсти.
Ну ми тупо на горі, це профіон.
Де ти? Тримай. Боже, ти мене на все залутав.
Отут непогано, ми можемо вирубати ліс.
А в мене куча і м'яса є, в принципі, але воно не жарене.
О, портал!
Портал. Слухайте, а реально немає цього хавчика, правда?
Да.
У мене є непожарений теж.
Там коровки.
У мене є багато, воно тільки пожарити треба.
Коротше, ставимо тут лодки і пливемо нафіг звідси.
Давайте вже цей ставитись.
Я перепрошую.
Давайте, реально.
А вон поставили.
Йо.
О, все.
Сашко сідає.
Все, поплили. Пропустіть! А, поплили гарно.
Nice.
А, там далі є. Рівчак. Ой.
Та ні, там є.
О!
На, Саня просто впав.
Ставимо плимо.
Мене чомусь біг перестав працювати. О.
Ні, я, звісно, вдячний, що ви <laughs> вкрали мій човник. Але можна було б і не так безсоромно.
Ну добре.
А ну, пробивай, Олег, пробивай.
Пробиваємося, пробиваємося.
Давайте канал робимо.
Давайте.
А, мужик по-нормальному рішив зробити. О, фу.
Опа.
А, пропустило, вижали.
Він знов темніє.
О, бджоли.
<laughs> Це якась невезуха, чуваки.
Да.
Та
Гез, гез, гез.
Тут нема що стати.
Гез.
Опа.
О, продовжуємо плити. Ні, чи там недалеко.
Ні.
Да, продовжуємо плити.
Чуваки, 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 чуваки.
Продовжуй.
Сейв, сейв.
Дивіться на гору.
Давайте пожаримося, бо дійсно немає їжі.
Може цей. А, Арсеній діло каже, цей, спавн, спавн.
Да, зараз.
Спавн, алло.
Ось є шкіра.
Ого, скільки тут тварин! О, зомбі.
Боже, нам повезло. Ще один зомбак.
Мені здається, ми вже близько.
Так, то хтось залізо, бачу, знайшов.
До лаву.
Так, сирон. А, це не свинина. Ну, свинина.
А де всі?
Йому, стільки вас.
Та все м'ясо плаває.
Пічка.
Ой, плавом кажу.
Живодьори.
Говорить гуль.
Fuck.
Тут є взагалі шкіра? Чи ні?
Є, 4 штучки. Хто це питає?
Я.
Хто я?
<laughs> Я.
Black Lives Matter.
Як нік? Нік питає, хто?
Ну, я.
Та по скіну там видно, тут один
Питає. Ой, боже, коротше,
Короче,
Black Lives.
кидає, хто зловить, то буде шкіра, все.
білий чувак це. Білий чувак це Єгор. Потім оцей, як його, боже, лисиця це Арсеній.
Ага.
Угу.
Чувак без скіна. Фа.
<laughs>
Ну, це було очікувано, в принципі.
А, я думав, що хтось здох.
О.
Ні, ось раз переді мною.
Добре, що ми спаун поставили.
Ці пічки, блін, поламало.
Ага.
Залізо, хлопці, лежить знизу. Поплили.
Коротше, лупашимо звідси.
Ліжко лишайте.
Ей, йоу.
А точно ліжко лише?
Почекайте.
Да, якщо заберете, то.
Та чекайте, тут жариться м'ясо.
Тож чекаємо, тож не спішимо.
Damn. Олег, якщо я тебе вдарю, ти отримаєш урон?
А!
Що там друг друге місце?
О!
<laughs> Приєднався.
Ай.
Скелети!
Ай. Я
Я мансую.
Я забив вже.
О!
О, вернувся.
Макар.
Роутер перезапустив, походу, чи що?
О, зараз Макар прийде, нам поможе туди. Олег знов не мав куди йти.
Ой.
Я фігею, блін, з цього біому. Хоч бери, перезаходь в гру.
Угу. По факту.
Бля, я лодку просрав.
Ей, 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 ей.
Ай. О, він сів. Він сів.
О!
Він сидить.
<laughs> Откисай.
Все. Місце зайнято.
Ну, нормально, можемо селитись. Я вважаю, тут і бухта є.
Що там? Де ви є?
Ну тут непогано.
Там, де горить. Ну, давайте тут.
Ні, там, де горить, погано, там трошки далі буде.
Там, де горить погано, очевидно.
Опа, тут джунглі.
А ні, джунглі.
Ой, вогник, жарко, жарко. А де ви є? А, вот ви.
І рубайте ці всі, блін.
Найджери.
Так, на. Оп. Ще ліжечко.
Це що, кріпер десь збоку?
Окей, Бог його.
Ну, щось якась хата странна у вас.
Що це за... <laughs> Єгор, що...
Ну давайте не
Нормально.
Нормально.
будемо, реально, ну що це?
Єгор, що ти замутив?
<laughs>
Та подождіть, дайте хлопцю реалізувати плани. Хай будує, хай будує.
Ну, як вам
Ну, хоча б не пісюни там будує, то вже добре.
Єгор, що ти робиш реально? Що це за...
Та хай будує, подождіть ви.
Ви можете загально, коротше, робити здорову там хату, не знаю.
Ну, то ж так і буде.
Собі.
Общага.
Бляха.
Головне не паліть ту общагу.
Біжу.
<laughs> Я вас прошу.
Так, треба організувати хавку.
О, там джунглі. Ну-ка, піду туди.
Угу.
Що, подивись, чи там какао боби спавняться, бо я щось не знаходив.
Ти засейвився? Ти засейвився?
Ні.
То засейвся?
Ні.
А тоді йди.
А то ж не інше, все нормально.
Та ти щас відкиснеш.
Від кого? Від жуків якихось?
Від кого-небудь.
Да.
Так, засікаємо, скільки буде до відкисання.
Дякую.
О, є какао-боби. Нарешті я хоча б побачив джунглі, блін, в цьому.
Єгор.
На цих версіях.
О, тут торговець странствуючий. Дивіться, дивіться, дивіться.
Що? Хто?
Що він робить?
Біля лави странствуючий торговець.
О, лама.
Що він робить?
О! Бамбук.
Раз, а як це в тебе виникла така ідея зібрати всі?
<clears throat> В мене? Це в кількох людей разом.
Да.
Займаюся якось, коротше, по онлайну з Арсенієм. Він каже мені, може нафіг ті уроки? Давайте minecraft їх закатаємо.
Ні, ви щось мені демонстрували екран, і я побачив вас minecraft.
Во. А потім ще хтось так сказав, ще хтось сказав, типу, о, minecraft.
А нащо нам такі стіни високі?
О,
О, сервер сказав до побачення.
О! Що за прикол?